Математика. Добрий день! Пропоную зарядитись позитивом від сніговичка. Покладіть долоньки на долоньки сніговичка. Ну що, зарядились? Ну, продовжуємо. Відгадайте, будь ласка, загадку.
Зіронька красива, біла-біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала.
Що це? Так, сніжинка. Ну що ж, давайте порахуємо сніжинки кількісною лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки сніжинок? Так, 10. Тепер порахуємо порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята та десята сніжинка. Добре, молодці. Тепер скажіть мені, будь ласка, якого кольору друга сніжинка? Синього. Якого кольору п'ята сніжинка? Червоного. Якого кольору восьма сніжинка? Так, жовтого. Якого кольору четверта сніжинка? Рожевого. І якого кольору остання сніжинка? Так, фіолетового. Добре. Зараз пограємо в гру, де знаходиться сніжинка відносно ялинки. Якого кольору сніжинка над ялинкою? Жовта. Якого кольору сніжинка за ялинкою? Ліворуч. Так, рожева. За ялинкою праворуч. Біла. На ялинці вгорі. Червона. На ялинці внизу. Сіра. На ялинці посередині.
Зелена. Під ялинкою праворуч. Синя. Під ялинкою ліворуч. Фіолетова. Біля ялинки ліворуч. Помаранчева. Біля ялинки праворуч. Блакитна. Добре. Далі, діточки, у нас буде гра день і ніч. Скільки сніжинок? Так, 5. Заплющте очі, почувши слово ніч. А на слово день розплющте очі. Добре? Давайте. Ніч. Заплющили очі. День. Так, діточки, що у нас змінилося? Сніжинок стало менше чи більше? Менше. А що відбулося? Так, ми відняли одну сніжинку. Давайте запишемо цю дію за допомогою чисел і знаків. 5 і 1. Чи можемо ми між цими цифрами поставити знак плюс? Ні. Яку дію означає знак плюс? Додавання. А ми яку дію виконали? Віднімання. Ця дія називається віднімання. Коли ми віднімаємо, то ставимо знак мінус. Це означає, що кількість предметів забирають або віднімають. Так. Давайте прочитаємо цей приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Добре. Так, скільки у нас сніжинок? 5. Ніч. Заплющили очі. День. Розплющте очі. Скільки у нас сніжинок? 3. Що змінилося? Так, ми відняли 2 сніжинки. Чи можемо ми поставити знак плюс між цими цифрами?
Ні. Чому? Тому що знак плюс означає додавання, а ми з вами віднімали сніжинки. Який знак ми поставимо? Так, знак мінус. Давайте прочитаємо цей приклад. 5 відняти 2 дорівнює 3. Добре, давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
З неба падали сніжинки, п'ять малесеньких пушинок. Ось вони рядком летять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вітерець малий здійнявся і сніжинки закружляв. Геть одну забрав, сховався. Знов сніжиночки летять. Та вже зовсім їх не п'ять. Якщо можеш, полічи, відповідь скоріш знайди.
Так, діточки, чи можемо ми порахувати всі сніжинки, коли йде сніг? Ні, тому що їх дуже багато. Ну що ж, діточки, вам подобаються зимові розваги? Так, кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніговиків. Зі снігу можна зліпити і багато цікавого, наприклад, снігові палаци, так? А ще, коли випадає сніг, будинки такі гарні, мов з казці. Подивіться, будь ласка, на наші будиночки. Чи вони однакові заввишки? Ні, не однакові. Який перший будиночок? Високий, а третій низький. Так, а який заввишки другий будиночок? Так, ми можемо сказати, що він нижчий за перший і вищий за третій. Скажемо з вами: високий, нижчий, низький. Повторіть, будь ласка. Високий, нижчий, низький. Добре. У нас з вами є такі діточки. Так. Перший у нас Андрійка, друга Уляна і третій Павлик. Давайте порівняємо їх за зростом. Андрійко який? Низький, так. А Павлик високий. А як ми можемо сказати про Уляну? Так, що Уляна у нас вище за Андрійка, але нижче за Павлика. Давайте повторимо такі з вами слова. Низький, вища, високий. Низький, вища, високий. Добре.
Малята, я знаю, що ви полюбляєте грати в сніжки, так? Так. Подивіться, скільки в мене сніжок? Три. Скільки я додаю? Один. Скільки всього стало сніжок? Чотири. Яку дію ми виконали? Так, дію додавання. А чому ви так вирішили? Тому що сніжків стало більше. Отже, можемо скористатися знаком плюс. Викладаємо цей приклад за допомогою чисел і знаків. 3 додати 1 дорівнює 4. Прочитайте запис цього прикладу. 3 додати 1 дорівнює 4. Далі, скільки у нас сніжок? 4. А тепер я буду забирати сніжки. Скільки їх було? 4. А скільки я забрала? 2. Скільки залишилось? 2. Яку дію ми виконували? Так, дію віднімання. Отже, скористаємось знаком мінус. Викладаємо цей приклад за допомогою чисел і знаків. 4 відняти 2 дорівнює 2. Прочитайте, будь ласка, цей запис. 4 відняти 2 дорівнює 2. Молодці, ви дуже уважні і розумні. Наступне завдання: нам треба з вами скласти картину. У нас є частини картини, а нам треба скласти цілу картину. Як ви гадаєте, що у нас намальовано на цій картині? Так, будиночок і ялинка. Що ж, спробуємо викласти із частин цілу картину. Ось у нас одна частина, друга, третя, четверта. І вийшла у нас з вами ціла картина. Як ми отримали цілу картину? Так, ми склали її з частин. Що ж, пропоную вам згадати склад числа 5. От число 5 – це у нас ціле число. А з яких двох менших чисел складається ціле число 5? Подивіться на сніжинки, вони вам підкажуть.
Так, з 4 і 1. І якщо поміняти місцями, 1 і 4 теж буде 5. Добре. Ще з яких двох менших чисел складається число 5? Так, 3 і 2, 2 і 1. Ой, 2 і 3. <laughs> Поміняли місцями, теж у нас 2 і 3. Так, добре. А тепер скажіть мені, скільки у мене помаранчевих сніжинок? Одна. Блакитних? Одна. Рожевих? Одна. Білих? Одна. Зелених? Одна. А скільки всього у мене сніжинок? Так, 5. Так із скількох одиничок складається число 5? Так, з 5 одиничок. 1 додати, 1 додати, 1 додати, 1 додати, 1 дорівнює 5. Молодці. Добре, ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж, які зимові розваги вам подобаються? А з яким знаком і дією ви сьогодні ознайомились? Так, ми ознайомились зі знаком мінус, дію віднімання. Ну що ж, я кажу вам до побачення, до нових зустріч!